В автосалоні Trade-in Motors нове надходження, зокрема це Ssang Yong Rexton 2-літровий 2,7 дизельний двигунчик на автоматичній коробочці передач. Повний привід. Чорний гарний колір, тонований по колу на оригінальних колесах з фаркопчиком. Парктроніки задні присутні. Дуже гарна машинка по кузову. Другий власник, 213 тисяч рідного пробігу. В салоні нас вітає повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал зі складанням, також електрорегулювання передніх. Чудове шкірних сидінь у дуже гарному стані. Також у нас наявне блокування повноприводу, протитуманні фари, коректор фар, перемикач фар, датчики світла, датчики дощу, повне мультимедійне шкірне кермо з управлінням мультимедією, бортовим комп'ютером та перемиканням передач. Також у нас підігрів лобової зони склоочисників, також підігрівчик вихлопу та двигуна. Також у нас мультимедіа, звичайно, клімат-контроль та підігрівчики передніх сидінь, автоматична коробочка передач. Можливість виборів режимів руху, тобто повного приводу або переднього приводу. Дуже гарно доглянутий рамний позашляховик. Тож не зволікай, адреса вулиця Павла Сенка, 8, автосалон Trade-in Motors, цей Ssang Yong Rexton чекає саме на тебе.